слава Богу! Сьогодні ми слухали Слово Боже і будемо аналізувати. Перший брат, як ви чули, говорив Слово Боже і сказав, що многі сьогодні інтересуються, що далі буде. І не тільки віруючі і невіруючі, сьогодні інтересуються питання, що далі буде. Ви знаєте, тривоги, переживання у многих війна, але ж для нас важливо знати, що далі буде. Бог не дає чого, як Бог осмотрев, але по Писанню ми можемо опікувати, що далі буде. Ми чули о останніх днях, як представлено було Господом, що в останні дні будуть і війни, і землетрясення по местам. А також різні новши і вчення Ісуса Христа. Давайте обратимо внимание і для нас, як для віруючих людей, також цей вопрос часто нас тривожить. Що ж далі буде? Я думаю, віруючий або настоящий віруючий знає, що далі буде. Писання об этом говорить. Що далі буде, давайте би аналізувати Слово Боже, і слово Боже нам чітко відповідає. я в ці дні читав Єзекілія 38 глава і 39. І я вам посетую вдома. Почитайте, і коє що нам відкриється, що далі буде. О чому Єзикілій пророк предсказав, о последних днях, що буде з Ізраїлем і що ожидає остальных. Давайте обратим внимание на Слово Божие, я читаю из Нового Завета буду читать. 19 глава Матвея. И вот некто под идеально сказал ему, учитель благой, что. Что сделать мне добро, чтобы иметь жизнь вечную? Понял той молодой человек, как мы чули, понял, что есть вечная жизнь по свидетельству Иисуса Христа, по его труду и дела Божьего, понял, что есть вечная жизнь. Интересуется приходить до Христа и говорит, «Учитель благой, что мне делать? Щоб вечную жизнь. Брать и сестри, я цей вопрос ніколи не оставлял, и вам советую, не оставляйте вопрос, что нам делать, чтобы наследовать життя вечную, о чем мы сегодня. И заметьте, что Христос сказал, Он же сказал ему, что ты называешь меня благим, никто не благ, кроме. Отця Небесного, весна, кроме Бога. Чому Христос сказав Йому такі слова? Тому що Він не обратився, цей молодий чоловік, не обратився до Христа і не сказав «Господи, що мені делать?» А Він просто розуміє Ісуса як Учителя земного, так каже, Учитель, що мені делать?» Називаю його благим. Христос каже, що ти називаєш? Ніхто не благ кроме, кроме Бога. Тому, брати і сестри, ми розуміємо Ісуса, ми знаємо як Бога, то є третя річність Божества, і Він відповідає на цьому молодому чоловіку. Каже: йди продай все, що маєш. Вначалі говорить заповіді, які говорить, говорить Христос сказав, Господь говорить йому. Тобто, читаю більше, Він же сказав йому, що ти називаєш меня благим. Ніхто не благ, як тільки Отець Бог єдиний. Якщо хочеш вийти в жизнь вічною, соблюдай заповеди. І задає йому вопрос, цей молодий чоловік каже, які є Христос говорить, перечисляє заповіді, і він говорить, я все це хранів від юності. А далі Христос каже: іди, все, що маєш, продай роздай нічим і життя вічною. І опечалився цей чоловік, тому що був дуже багатий. Браття і сестри, наше багатство не земне, наше багатство на небесах. Що ж нам буде далі? Христос говорить, говорит, вже ученикам, що як трудно вийти багатому в Богатому Царство Небесне. услышав это ученики Його весьма ізумілися и сказали, як же, хто же може спасти, а Ісус говорить, сказує їм, Человек не возможно, но Богу все возможно. Тоді Петр отвечает и сказал ему, вот мы оставили все и последовали за тобою, Що же нам будет, братья и сестри, що ми оставили в жизни? Давайте будем рассуждать. Петр говорит: ми оставили все, и последовали за тобою. Що же нам будет? Ісус отвечает ему такими словами і не тільки йому, а й нам, відповідає Ісус, і говорить. Ісус же і в ответ, истину вам, що ви, послідуючи за мною, покибіть її, коли сядє Син чоловік, на престолі слави своєї, сядете і ви на 12 престолах, судіть 12 колен Израиля, І всякий, хто ставить то есть и всяких, кто оставит доми или братьев, или сестер, или отца, или мать, или жену, или детей, или землю ради имени моего, получит во рад и наследует жизнь вечную. Многие же будут первые последними и последние первыми. Христос поясняет, Тим, хто оставить раді Господа, раді Господа може лишитися земних благ, лишитися земної розкошної житті, як ми чули першим братом іти за Господа, страдати, і ти потім узким і терміни, говорить Христос, такові є получать життя вечною. Ми чули тільки що брат проповідував і наповнив. О, талантах 10, 5 і один. Один талант получив. Кажеться, ну один талант. Що таке один талант пустить оборот? Мені кажеться, десять талантів. Я ще пустить оборот, як один талант, але не впустив оборот, не пустив оборот, замотав його в платочок, справав і ожидає хазяїна, ожидає хазяїна, коли хазяїн прийде. І коли хазяїн прийшов та й від чого першого, другого і його третього, і він сказав: я знав, що ти чоловік жістокий, беру, що не клав, собирай, що не розсипав, з нього, що не сіяв. Тому боявся я тебе і талант твій сохранив, щательно сохранив, навіть замату не сохранив. Брати, давай тебе розсуждати, це віруючий чоловік чи ні. Це віруючий чи віруючий чоловік і знав Бога, навіть отримав талант, та й завернув його у платочок і жде. Жде, що прийде предехазяїн отдам. Він не відступив від Бога, каже, він не оставив служення або збрання, але таланту не пустив оборот. Який ужасний приговор. Ви чули, який ужасний приговор. Я так сижу, слухаю брата, який читає це місце і думаю, Боже мой, ужасний приговор. візьміть, дайте талант, тому хто має 10 талантів, дайте ще. А раба, не водно раба, який не оборот талант, візьміть, свяжіть, і бросили внешне плач і скреще зубов. Це віруючих, которые сьогодні, друзі, не трудяться до Бога, котрі назвалися віруючими людьми, а труда ния не совершають в народі Божим і не являються святом. Я не хочу нікого суждати, но хочу вам сказати, серед нас є ті люди, которые в своє время прошедшивали видение розказували, Трудилися сьогодні, умолкли, умолкли, талант, закопали. Я переживаю за вас, переживаю, щоб Бог не сказав: возьміть і бросьте восьму вішню. То не отступники, то не ругателі, не п'яниці і безбожники, віруючий чоловік, який не трудиться до Бога, який вважає достатньо мені. Прийняти водне крещення, достаточно мені ста членом церкви, достаточно, що я послухаю і посижу і пішов далі на свою роботу земну. Брати і сестри, храни нас, Боже, що ж нам буде? Що ж нам буде тим, котрі не трудяться для Бога? Я знаю, що буде. Я знаю, не тому що я знаток. Або Бог відкрив. Писання говорить, що буде тим, которые не трудяться для Бога. Читаю тільки места Священного Писання з відкривання, що буде віруючим, которые трудяться до Бога, і що буде ленивим, которые не трудяться до Бога, І що буде мирським, дуже ясно написано в Слові Божем, в Слові Такие слова читаю. Увидел я белый, великий белый престол, и сидящий на нем. От лица, к бежало небо и земля, и не нашлось им места. И увидел я мертвых, малых и великих, стоящих перед Богом, и книги раскрыты были. И я, то есть, К ней были, иная книга раскрытая, которая есть книга жизни, и судьи были мертвые, по написанному в книгах сообразно, с делами их. Тогда отдало море мертвых, бывших в нем, и смерть, и ад отдали мертвых, которые были в них, и судьи были, каждый по делам своим. Я смотрел, то есть, и И смерть и ад повержені в озеро Огня озеро Огненное, это смерть вторая, и хто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро Огненное, о чем также брат читав. это сутку буде уже после взяттия церкви. Дальше, Иоанн говорит, 21 первое глава открывения увидел я нове небо и новую землю ібо по прежнее небо, прежняя земля минова, и моря уже нет. Я, Іван, увидел святой город Иерусалим, новый, сходящий от Бога с неба, приготовленный, как невеста, украшенная для мужа своего. И услышал громкий голос, говорящий с неба, все Бога с человеком. И Он будет обитати з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог з ними б, Богом їх ожидає святой народ. Що нас ожидає? Сьогодні, друзі, цей вопрос тривожить всіх. Тривожить всіх. Ну нам треба знати, що ожидає вірних і що ожидає святий народ, побігаючий наслідний все, і буде йому Богом, і Он буде мне Сином. Побіждаючий, який побіждає всякий гріх, побіждають, що козні дявола. Побіждаючи наслідку. І буде йому Богом, і Он буде Сином, то ожидає святий народ, то ожидає святий. Далі слухайте внимательно далі, бо я зливий вже. Откуди тебе зривий? З міра чи з церкви? Я вам задаю питання, а ви розсуждайте. Боязливих же, невірних, скверних, а далі йде далі, другі. Боязливіе то з народа Божого, которые сьогодні бояться страдати за Господа, бояться трудиться, щоб незаметними бути. Далі не йдуть в перших рядах, боязливіе, а далі не не говорить не віруючи, те, которые називалися верующими, о чем мы сьогодні говорили, облегчают себе, чтобы семьи не мать великого, облегчение роблять, неверность проявляется до Бога, же, неверных и скверных. А дальше говорить убийца, любой, сиродеи, идолослужение, идолослужители, и все. Жити участь у озері огніном, горащим огнем і сирою, брати і сестри. Дай Боже остатися вірним Богу. дай Боже остатися добрим і вірним рабом, який пускає в оборот таланти свої. І ще читаю, аналізуйте, боязливі є, котрі бояться страдати за Господа, а може бути, і прийдеться, Страдать за Господа. Дальше неверные, неверные, неверность Богу, друзья, в служении, неверность Богу в труде, неверность Богу в жизни, друзья, приобщаются до схверных любоев, чароєв и всех делающих и люблящих неправду. Они в місці будут, в місці будут и те, которые призывали Бога но не вказали сверними Богу. І ті, які не признавали Бога, або вовсе не служили Йому. Участь одна. Побіждаючи наслідчи все, побіждать всякий гріх, побіжять всякі козні дявола, остаючи на душі наші, побідіть надо, трудитися. І ясно, що побіжняє той, хто вступає в борбу. Якщо ми не будемо боротися, з нашими прихотями, з нашими вожділеннями, з плоскими желаниями не будемо трудиться, ми не в не будемо победителями, ми будемо побіждені. Тот, хто вступає в борьбу, хто просить у Бога сили, тот побіжник, і побігаючи наслідують життя вечную. Давайте ще заглянемо і в 22 главу откровения, да также говорится, все граду скоро и возьмем со мною, чтобы воздать каждому по делам Его. Я есть Алка и Омега, начало и конец, первый и последний. Блаженны те, которые соблюдают Заповеди Бога, чтобы иметь право на древо жизни и войти в город воротами». Блаженні ті, которые соблюдають заподі Божие, не каже блажені, хто вірив в мене, ні. Вірують сьогодні дуже багато, а можна сказати, навіть всі. Но блажені ті, которые соблюдають заподі Его, чтобы иметь право на древо жизни і войти в город воротами, а в не, а в не этого города Любої убійці і долгослужителі і всякі любляші і делающий неправду. Я, Ісус, послав Ангела за з вам сиє. Я є корень, і потомок Давіда, світла я і утрення. брати і сестри, не успокаємо себе, що ми віруючі. Давайте проаналізуємо. Вірність Богу, як ми проявляємо вірність Богу особи в ці дні, щоб нас знати, що нас ожидає. Ми чуємо, де Слово Боже говорить у вірних, котрих ожидаємо блаженство, утішення, життя вічна і радість вічна, то вірних, невірних же участь озере, Хорящому в ньому і сірю, храни нас Боже, храни нас Боже, каже, аналізуємо себе, як ми служимо Богу, як ми пускаємо оборот таланти. Хоча б то, що можемо робити, як один, ну, такий псалом є, розказ, можеш проповідувати проповідуй, не можеш проповідувати співай, не можеш співати молися. Кожен цей труд може совершати. Труд молитви. Брати і сестри совершает 25 чоловік в нашої церкви. І буває 30. Це ті, які завершають труд молитви. Я благорую Бога, що я серед них. Я благодарю Бога. А де є? Як ви служите Богу? Чим ви служите Богу? Співати не співаємо, проповідати не проповідаємо і молитися не хочемо. Трудно прийти раніше встати, утречком прийти на моріту. Тяжко, плоть не дозволяє, да? плоть не хоче, плоть хоче тримати. Участь опасна, дуже ужасна, таковим, які сьогодні пренебрегають те служення, яке ми повинні нести перед Богом. Поможи нам Боже! Поможи нам, Боже, поправимо свої світильники. Поможи, Боже, сьогодні посправить до Бога. Время дуже короткое. Нам треба представити перед Богом, з чим явлюся перед Богом, співаємо псалом. з чим явлюся перед Богом, з чим явимося перед Богом, своїм званням, що ми хрещення приймали, ми в церкву посещали особу в Воскресний день, а в останніх шість днів, де ми. Де ми шість днів, брати мої, сестри, якби ми їли один раз в неділю, ми давно повмирали. А ми так один раз в собрання прийти, послухати проповідь і достатньо до середучого Воскресення, таких називають християни Воскресного дня. Я би вам не би. я би вам не совітував, я не жалуюсь. Я не жалуюсь. Однак Бог знає, що по силам і серці йду в собрані, щоб в місті помолитися, щоб підтримати морітельников, щоб не залишитися лукавим і лінивим рабом. Молимося Богу, перед Богом каїмося за свої безразличні і безпечність. Амінь.